Наташа. Наташенька!
А що це за панянка, до якої так рветься Максим?
Це Наташа Суворова. Його перша любов.
Я люблю і хочу захищати тебе.
Мої сини зійшли з розуму.
Наташа завжди була моя.
Я дізналась, хто є батьком сина Суворової.
Я не вмерти. Я за сина боюсь.
Я хочу, щоб ця тварюка до смерті мучилась, щоб вона всі свої дні провела у психушці.
Не дочекаєшся! Ви королева.
Ні. Я просто хазяйка.
Мелодрама «Хазяйка». Сьогодні о сімнадцятій двадцять на Суспільне Культура.
При перших розладах нервової системи варто спробувати Долгіт Антиневро. Вітаміни групи Б та магній сприяють нормальному функціонуванню нервової системи. Для вашої нервової системи Долгіт Антиневро.
Купуйте Долгіт Антиневро зі знижкою десять відсотків в аптеках. Аптека Ен Це, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Принцесо, ти вже зібралася?
Мамо, ти чого? Я більше не принцеса.
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для принцес і не принцес.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Втомилися платити за кабельне чи онлайн-телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати! Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним. Раз і назавжди. Універсальна приставка «Телебокс». Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад тридцять п'ять цифрових ефірних каналів та більше ста двадцяти супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай ви платите за телебачення триста гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише три місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка Телебокс працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку Телебокс, поки діє акційна пропозиція. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує. Універсальна приставка Телебокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості аш ді без затримок та зависань. Приставка Телебокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте аш ді ем ай кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка Телебокс. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят каналів. аш ді якість. Без абонплат. Телефонуйте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі.
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів? нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть відновленню стану ваших суглобів.
Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. нуль сорок чотири двісті дев'ять нуль чотири нуль дев'ять.
У дитинстві я впала на майданчику і зламала ногу. Відтоді я дуже боюся висоти. Я стала домосідкою, і хобі в мене лише для самітників.
Кожному тихоні потрібен друг Шибайголова.
Мабуть, це доля, що ми знову в одному класі. У гори, у гори!
Разом кинути виклик зухвалій мрії.
Коли вона була поруч, нічого хорошого не траплялося. Ходімо до мене, сплануємо все. Ні. Так, стривай, тільки не в гори.
Мультсеріал «Заохочення до підкорення вершин». У будні о сьомій ранку на Суспільне Культура.
Шедеври української естради. Радіоточка повертається. Відтепер всюди, де є інтернет, і спрагла українська душа. Як знайти і слухати Радіоточку? Знайди сайт чи завантаж застосунок суспільне крапка радіо. Або слухай Радіоточку на сайті укр крапка радіо.
Я Баді Холл. Ми ще не приїхали в будинок напроти.
Він краде нашу електроенергію.
Я дуже хочу, щоб мій будинок було видно з космосу.
Він геть знахабнів. Я йому покажу.
Стіве, ти куди?
Ну що ви, заспокойтесь.
У четвер о двадцять першій. Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонено. Вечір з кіно. Дивимось разом на Суспільне Культура.